Привіт усім! Зараз я прийшла до саду ще назбирати трішки смородини. Я її збираю порціями, не усю одразу, ну так, по мірі використання. Ну, а залишок відправляю у заморозку. А зараз я хочу приготувати десерт і ось ще трішки назбирала смородини. Оця от біла смородина, вона така солодка. А ось, наприклад, чорна смородина, її використовують в народній медицині і листя, і ягоди, і бруньки. І чорна смородина – це просто кладязь вітамінів. Наприклад, при авітамінозі корисно їсти ягоди у свіжому вигляді, а напої допоможуть при гастриті з пониженою кислотністю. Ягоди ще підвищують гемоглобін у крові. І, наприклад, п'ятдесят грамів свіжих ягід заповнять організм добовою нормою вітаміну С. Ну, а з листя смородини корисно заварювати чай. Ну, саме з чорної смородини листя. Ну, ось, наприклад, червона смородина, вона містить трішки менше вітаміну С, на відміну від чорної. Но зато вона містить залізо та вітамін К. І червона смородина, вона більш корисніша для серця та серцево-судинної системи. Так, і я тут трішки назбирала і хочу з неї зробити десерт. Зараз підемо з вами і будемо робити солодкий десерт. І так, помила я вже смородину у проточній воді, перебрала я від гілочок. До десерту я буду використовувати червону та чорну смородину, а біла піде для прикраси. І тепер до смородини я додаю ось приблизно таких дві-три столових, то навіть не столова, десертних таких ложок цукру. Но цукор потрібно потім спробувати, тому що хтось може любить менш солодше або більш солодше, і тут же цукор тоді за смаком використовувати. Добавила я вже сюди три десертних ложки цукру. І тепер виделкою я трішки ці ягоди так примну.
Ну, ось так, розтерла я ягоди з цукром. І тепер потрібно ці ягоди пересипати у металеву ємкість і додати півтора склянки горячої кипяченої води. Залила я вже сюди води, поставила на маленький вогонь і треба його довести до кипіння. Потім зняти, накрити кришкою і залишити на десять хвилин, нехай настоїться. Нам потрібно отримати такий концентрований компот. А тепер аналогічно робимо з чорною смородиною. Пройшло вже десять хвилин. І дивіться, компот вже добре настоявся. І тепер я беру таке сито і потрібно цей компот перецідити. Перецідила я вже через сито компот. І що зараз? Зараз я знову буду ставити компот на вогонь. І як закипить, буду додавати ось таку манну крупу. Добавляти я буду дві таких повних столових ложки. Таку крупу я купувала в магазині Близенько, вона коштує дванадцять гривень, тут її чотириста грамів. І так, компот вже починає закипати. І тепер я беру манну крупу, так помаленьку буду засипати і ретельно перемішуючи. І потім потрібно довести до готовності. Засипала я вже крупу і потрібно так ретельно перемішувати, щоб не утворилися комочки. І буквально хвилинку, і можна забирати з вогню. І тепер аналогічно робимо з компотом з чорної смородини. А тепер, коли заварили вже манну крупу, цю масу потрібно взбити блендером або міксером, що вам зручніше, до кремоподібної консистенції. Усе, збила я цю масу. Все-таки міксером краще збивати, я збивала міксером. І дивіться, вийшла така кремоподібна консистенція. І тепер просто цю масу потрібно перекласти по склянкам. І так, розлила я вже цей десерт по склянкам. Одну склянку я зробила червоної смородини, другу чорної і третю склянку навпіл. Половину червоної, половину чорної. Прикрасила білою смородиною і листочками м'яти. Цей десерт можна робити з будь-яких фруктів. У мене просто була смородина, і я робила зі смородини. Можна навіть робити зі звичайного соку, з любого соку, який у вас є. Він на смак такий досить оригінальний получається, і ніхто не здогадається, що це звичайна манна крупа. Так що усім смачного, усім гарного дня!